І так уявляємо день без нього. Зможете, чи, що з вами буде, якщо у вас буде день без нього? Так. Можливо, ви призупините очікування. Якесь у вас є очікування. Можливо, він в чомусь вас не задовольняв, ваші потреби, щось таке, в чому він а, був слабкий. І вам а, доводилося багато часу чогось чекати, яких, якихось результатів. Можливо, розмов, ви щось розповідали, ви щось як-то е, викладали йому там щось про свій день, який ви прожили без нього, ще щось таке, що, чим ви хотіли зворушити його почуття, але він не реагував. Тобто деякі справи ви робили для нього, він не реагував. І, і саме те, що вас розчаровувало, ті, ті часто моменти, які, які не відповідали вашим потребам, вашому запросу. Тобто ви, ви хотіли а, отримувати реакції, а, якісь, а, щось те, що ви, а, а, ваші очікування були не за, не здійснювалися. Тобто те, що було в вашому мозку, те, що ви предполагали, те, що передбачали, це не, не відповідало а, дійсності в реальному житті. Та людина, яку ви згадали, можливо, був не на, на якійсь своїй волні, і він не відповідав вашим е, багато яким запросам. Можливо, в чомусь він не міг вас задовольнити, а може, а може був список, список того, в чому він вас не мог задовольнити. Тому якщо ви е, опинитесь тако, в такому стані, а, що його не буде близько, що він не буде поруч, що він буде десь далеко, і ваше, і ваше життя а, переживуть розвилку, де ви не будете бачити, де ви просто перестанете існувати один для одного, то у вас буде реакція така, що ви перестанете чекати від нього те, що ви не получали. Тобто те, що ви очікували, і ви не мали того від нього. Тобто, можливо, він вам не відповідав ласкою на ласки. Можливо, він вам не давав достатньо часу, уваги, те, що могло призводити до якихось змін і, і, і зросту глибини ваш, ваших відносин. Це не відбувалося. Можливо, були якісь причини на то, чому саме він не мог задовольнити ваші якісь потреби на увагу, на розвиток чогось там, якихось емоційно, емоційних моментів, які ви хотіли отримувати емоційні моменти, але в силу якихось обставин він не мог вас задовольняти або не може. І ви у позиції жертви якось, хоча ви можете не придавати цьому значення, але ви е, можете цим жити е, у позиції жертви, що ви не зустріли іншу людину, що ви залишаєтесь у тих, у, у, у тих а, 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 відносинах, які вам дані, собственно, і а, а, ваша особистість звикла до, до, до тих умов, які у вас сформулювалися. І ви, можливо, не, не можете не бажати змін якихось. Що буде ще в тому випадку, якщо ви, ваше життя буде розлучено з ним? І так, ви отримаєте якусь перемогу, а, скоріш за все, важливо для вас, а може важливо для оточення. Ви відчуєте себе на коні, ви відчуєте себе бадьорою, і ви, можливо, зможете якось пробудитись і відчути свою змогу, чого ви не відчували раніше. Тобто ви можете відчути свої якісь здібності, які до того моменту набувають у забутті, у якомусь стані нерухомості, а і ваші здібності вони не використовуються. І в тому разі, в тому, в тому випадку, коли от ви зможете позбавитись особистості вашого партнера поруч з вами. В тому, в тому випадку ви відчуєте щось таке, що вас а, освіжить. Це зможе вас активізувати, активізувати в якісь ваші а, таланти, які ви не, не можете, якими ви не можете займатися у тому стані, в якому ви, а, можливо, ви віддаєте там свої сили, свою енергію партнеру, і у вас вже не залишається ні сил, ні, можливо, ні часу, щось ще там не залишається. У вас не залишається вже там, наприклад, немає, ви вже забули, що таке натхнення, якщо ви митець, наприклад, то ви не можете а, вже пригадати, а що вас може вообще надихнути на, на, на створення чогось там, наприклад. Або ви забуваєте майстерність якусь, якою ви не можете займатися у стані знаходження тих відносин з партнером, якого ви, якого ви вибрали для себе. І ми, і ми розглядаємо випадок на той, на той, в тому, в тому, в тому уявленні, якщо партнера у вас не стане, якщо ви зможете продовжувати без нього, тобто якщо його не буде, да, і що з вами буде відбуватися? Тобто ви позбавляєтеся зайвого очікування, зайвого багатопунктного очікування. Тобто ви очікували, очікували чого-то, чогось від партнера, і це залишається у минулому. Тобто якщо партнер вас е, е, зникає з вашого життя, ви а, змі, відчуєте зміни, які перебудують вас як людину, яка е, відчує е, нові, можливо, здібності, а можливо, якісь забуті здібності, таланти, якісь а, те, чому ви вчилися раніше, а може ви відчуєте нову силу в собі, ви зможете виявити у себе, у себе нову силу, в якою ви зможете, з якою ви зможете продовжувати або починати щось. Тобто ви зможете якось перебувати в новому стані, зовсім новий стан, який вам не знайом на тому моменті, поки ви віддаєте піклування, а можливо щось більше для вашого партнера, якого ви загадали. От, можливо, він вас втомлює в чомусь, можливо, ви відчуваєте якусь втому. Або ви раніше щось, щось переживали таке, що ви виявляли якісь, якісь свої якісь такі сфери, де ви могли б, могли б в чомусь продовжувати, де ви проявили себе як переможець, але вас ці думки ті могли втомити на якийсь, на якийсь момент. Ну і, звісно, на якийсь момент ви хотіли, ну, відпочити якось, любим, якось так відпочити. Але ви можете бути впевненими, що якщо ви забудете свої таланти, якщо ви забудете свою майстерність, ви не захочете якось, або ви не зможете, то не зможете їх розвивати, наприклад, здібності або майстерність, або те, що, те, що вас раніше надихало, або те, що проявлялося у вас раніше. Можливо, ви могли б співати, можливо, щось інше, тобто виготовляти щось таке особливе, те, що вам приносило би задоволення, і те, що ви, те, що зробило б вас в даному, в даному моменті, тобто те, що вас зробило би краще інших. Тобто є, є щось таке, що вас відрізняє від інших, і ви це знаєте, ви це відчували, що ви в чомусь можете бути переможцем і щось виконувати краще інших. Так от, якщо ви боїтеся втоми, якщо ви боїтеся і вас лякає напруга, яка пов'язана з діяльністю, для того, щоб займатися тими справами, які вас будуть зрощувати в якоїсь галузі, то неможливий буде зріст. Розумієте, треба, треба, якщо ви не будете продовжувати, або ви не, не пригадаєте, можливо, вам чимось треба займатися, то що буде в, в результаті? Це, це залишиться з вами напрямок, як пропозиція для вас від вашої долі, пропозиція. Тобто ви могли б цим чимось займатися, але якщо щось вас буде стримувати, то ви можете пропустити час для розвитку. І це буде, не буде вас збагачувати. Це якось може вас а, пригничувати, а можливо, а можливо, ви сумніваєтесь, і з часом це буде зростати сумнів, що взагалі здібні на щось. Тобто те, те, що проявлялося у вас раніше, якісь, якісь а, моменти відродження, там, якихось а, прояв ваш, ваших особистих серед інших оточуючих, з якихось ваших там суперників, або і якщо ви не хочете продовжувати той галузі, то, то, ви, то вас це буде забувати теж. Тобто, розумієте, для того, щоб бачити результати, треба, по крайній, можливо, треба просто діяти. А якщо ви не будете діяти в, в тому напрямку, то той напрямок просто забуде. Можливо, це зв'язано з навчанням якимось, з якимось така галузь, яка вас поєднує з якоюсь групою а, людей, тобто по-новомодному можна було б сказати особистий егрегор якихось людей, тобто є група людей, до яких ви маєте відношення. От, і, і ваша діяльність може з цим а, бути пов'язана, і там, і там ваші ключі а, якихось якогось е, професійного зросту. Тобто для того, щоб опинитися в, в правильно, в вірному, в вірний час, в вір, в вірних координатах, так це від вас залежить. Вам треба просто озирнутися, вам треба, а вам треба просто якось е, буде замислитися над тим, що є якась кладезь, є які, якийсь кладезь, який ви не використовуєте. Тобто ресурс, який ви придбали, а ви не, але ви не займаєтеся а, тою галуззю, і, можливо, вам цікаво, але ви не, не вважаєте або не можете, да, з різних обставин ви не можете продовжувати діяти відносно ваших знань, які ви отримали, відносно ваших якихось інтелектуальних здібностей, відносно оточуючих відповідних організацій або, або людей, які займа, можуть займатися тим, тим же самим. Якщо, якщо навіть втома вам може заважати, втома, і вона може вас лякати. О, якщо я почну там розроба, роз, робити якийсь ескіз, або якщо я буду розрабатувати там, я не знаю, натюрморт, а, а може там переробляти інтер'єр комусь, і це вас може лякати, ви будете втомлюватися, або ну, якісь дрібниці, дрібні, дрібниці, якими вам доведеться займатися, а можливо, не дуже вам приємні там, і, і, і ви, вас лякає а продовження, вас лякає, а сила перебудови, сила трансформації, яка, яку, через яку вам доведеться проходити. Тобто втрата енергії, втрата сил вас не задовільняє в цьому всьому.
І в результаті ми бачимо, що а, кінечний результат ви можете, да, тобто у вас є а, ресурси, там ресурси, здібності, знань, а, підготовка якась а, заложена у вас, якась підготовка. Тобто ви збагачені як, якимось підрозділом, який вам знайомий, і той підрозділ знань або вміння, або мастерства, він може вас призвести до розширення вашого бізнес-плану, до розширення мастерни, масштабності вашої майстерності і, як кажуть, без якихось границь. Тобто ви зможете діяти заради своїх якихось інтересів в дивовижному перебуванні, яке, яке буде, яке може здійснити в ре, яка нова реальність. Тобто у вас є всі, змо, вся, всі змоги придбати розширення, здійснити розширення, масштабність яко, якоїсь той галузі, яка вам, вам знайома. Це може бути, бути професійна галузь, це може бути творчество, це, це, це може бути що, що завгодно. Ну, схоже так, що це діяльність, яка потребує якогось фізичного, фізичного витримування, якогось емоціонального, фізичного витримування. А, і те, що обов'язково буде вас задовольняти. Це не може бути а, примусово якось так, що ви це робите заради, а, наприклад, грошей або заради, заради себе ви, ви, ви могли б це відтворити в своє життя, відтворити в своєму житті. А, тобто у вас може перетворитися реальність. Так, от, на зараз вас оточує одна реальність, але якщо ви продовжите якусь діяльність почнете, те, що чим займалися, можливо, раніше, знайомі якісь дії, які вам приємно було б втілювати в життя, то вам це дає, дає розширення, масштабність, інтернаціональне, інтернаціональність, інтернаціональність якусь таку, тобто ви можете це розвивати безконечно, як кажуть. Тобто щось таке, що важливе для вас. Це як світло для вас, це безумовно. Тобто вам приємно думати про це, згадувати. І на цьому моменті та людина, яку ми загадали сам, ви загадали сам на початку, вона не зможе, не зможе вам бути, бути ну, забороняти щось, якщо вона має, має щас якось забороняти вам або якось препятствувати, да, то, тобто, то в подальшому ця, та людина не зможе вам а, якось, і ніхто не зможе вам заперечити проти вашої діяльності. Тобто о, здійснюється вибір, вам дається вибір. Або ви залишаєтесь у тих відносинах, в яких ви є на, на даний момент, або якщо ви з них виходите, то тоді, а, можливо, вам доведеться знайти в себе якісь сили, знайти, е, пригадати здібності якісь і розвити якийсь талант, е, щось таке, що принесе вам моральне задоволення, перш за все, а, і якусь матеріальну основу, що ви не будете а, залежати від вашого нинішнього партнера, або якщо ви загадали керівника, то ви не будете залежати від нього. Тобто, тобто розка-, как би ми ясно бачимо как би, історію, яка завершається Дуже лояльний, лояльний шлях закінчується успіхом, який зможе вас задовольнити. І ваш керівник або, або ваша загадана людина, вона не зможе вам а, якось е, е, відволікати вас або якось е, влияти так, щоб ви припинили свою діяльність. Він не зможе вам диктувати, не зможе, не зможе вам а, заборонити, а, критикувати. Його критика не буде, не зможе існувати. Тобто ви виходите в масштабний рівень свободи відносно діяльності, яку ви запланували, або маєте на увазі десь у глибині ваших мрій. І ця свобода, яку ви отримуєте от, по результату, робить вас а, незалежно від того, тої людини і, і будь-яких а, а, людей, які мають якусь власть, якусь власть, а, ну якось не, не буде а, важко домовлятися з людьми або їх оминати якось. Тобто ті, ті люди, які можуть з'являтися, вони не зможуть а, представляти для вас а, загрозу припинення діяльності або загрозу там штрафів, щось таке. А тому що ми бачимо, що правил ви не будете порушувати. Питання в тому, що вам потрібно почати, що вам потрібно працювати над бажанням, над тим, щоб у вас була мотивація продовжувати або почати щось там, діяльність якусь, для того, щоб вийти на новий рівень свободи, да, де ви не будете відчувати тиск а, вашого керівника або вашого партнера, якого ви загадали на початку.